Якщо подивитись на останні десять років наших інвестицій, то там з п'ятнадцятого по двадцять перший рік ми інвестували в українську економіку чуть більше семисот мільйонів доларів. Це нові інвестиції на купівлю нових активів або компаній. Це не враховує реінвестиції прибутку наших, наших активів, які в нас були. Це, це ще декілька сотень мільйонів. Більшість цього, ми тут повинні теж говорити про звідки, звідки ці інвестиції беруться. Більшість цих інвестицій, десь дві третини, це власний капітал, це гроші нашої компанії або наших соінвесторів. Це на цей час до, до початку війни більше всього були приватні інвестори, західні, європейські або американські. І десь третина з цих грошей, з цих семисот мільйонів нових інвестицій, це зайомні гроші, це було десь під двісті п'ятдесят мільйонів доларів кредитів, або навіть випускали облігації. От приблизно, приблизно такі, такі інвестиції. Да? Коли почалась війна, звичайно, ми в інвестиції загальмували нові, не купували нові активи перший рік війни, але ми вже з влітку двадцять другого року розморозили ті проекти, які ми почали до війни, і всі їх закінчили на протязі двадцять другого — двадцять третього року. Цей рік, да, ми дійсно, ну, ще ми використовували цей час, щоб погасити майже всі кредити. Ми десь вісімдесят відсотків цього кредитного портфелю, який у нас був на, на початку війни, погасили і не користалися зайомними грошима, так як вважаємо, що це під час війни і такої важкої прогнозованості макроекономічно, що це важко робити. Але вже десь в середині минулого року ми почали розглядати нові інвестиції, і на цей рік, у двадцять п'ятому році, ми плануємо зробити знову десь сто мільйонів доларів нових інвестицій. В основному це буде теж профінансовано за рахунок власних грошей і акціонерного капіталу наших соінвесторів. Менша частина, може десь до четвертої частини, будуть зайомні гроші. Да. Так що ми дійсно вважаємо, що двадцять перший рік це, це перший рік під час війни, коли є у нас набагато краща, краща макроекономічна прогнозованість. У нас повністю ми отримали комітменти на фінансування нашого бюджетного дефіциту на весь двадцять п'ятий рік і майже на весь двадцять шостий рік.
Це десь нам потрібно, щоб профінансувати дефіцит бюджету в поточному році сорок мільярдів доларів. Це якщо війна не закінчиться, не, не буде перемир'я. Якщо буде перемир'я, то нам потрібно десь майже на десять мільярдів доларів менше грошей. А, а комітменти, які ми отримали за рахунок програми ЕРА, за рахунок програми фінансування від Європейського Союзу, у нас є комітменти на фінансування десь на п'ятдесят шість мільярдів доларів. Так що ви бачите, що вистачає більше, ніж на цей рік. То ми можемо прогнозувати достатньо стабільний, стабільний курс зростання економіки. Воно, напевно, буде, ну, якщо війна продовжиться весь рік, три відсотки максимум. Якщо війна закінчиться, то це зростання буде десь в діапазоні п'ять-сім відсотків. Ну, а ще там останнє, наскільки ми как би, в цих в інвестуванні звертаємо увагу на ці перемовини про перемир'я. Да, не тільки ми на це звертаємо увагу. Ви можете подивитись на такий барометр, такий термометр, це ціни українських єврооблігацій, які торгуються в, ну, в Лондоні в основному. Да. Це десятки закордонних інвесторів, які оцінюють ризики України. Ціни на ці облігації, вони дуже, ну, вони зростали останні два роки, але цей ріст пришвидшився десь з жовтня минулого року. Це українські єврооблігації стали одним із таких Trump trades в очікуванні того, що нова, коли почали зростати шанси Дональда Трампа на перемогу в президентських виборах, то почали зростати і ціни українських єврооблігацій, так як інвестори закладали більші шанси на перемир'я <clears throat> в Україні в двадцять п'ятому році. Тому ці, ці ціни теж суттєво зросли. Ну і інвестори зараз оцінюють как би, український ризик, український ризик, якщо через суверенні єврооблігації десь там тринадцять-чотирнадцять відсотків річних, да, це та дохідність, під яку вони готові, ну, купляти кредит українського уряду. Якщо подивимось на корпоративних емітентів, емітентів, то є такі надійні компанії, як, наприклад, М Х П, Кернел, облігації, яких інвестори готові купляти з дохідністю там около десяти, навіть дев'яти відсотків. То тут ви бачите не тільки, как би, скажімо, мої слова, а как би, інвестори, які голосують великими грош- грошима, це сотні мільйонів доларів, які вони вклали за останні півроку в українські активи, підняли їх ціну і, ну, как бы, таким способом как бы, вони оцінюють вірогідність перемир'я, ну і дальнього розвитку української економіки.